Вітаю всіх! Хотіла зробити шортс, але зроблю коротеньке відео. А питання було яке? Психологічний стан нашого суспільства. І ось що мені видало такі карти: будьте чесні з самим собою. Тобто це, по-перше, що треба собі віддавати отчет, м'яко кажучи, що те, що ми хочемо, і те, що ми можемо, і те, що ми отримуємо, це абсолютно різні можуть бути речі. І не завжди ми отримуємо те, чого ми хочемо. Чесність перед собою – це дуже важлива риса зараз, бо багато хто чого фантазує, але це придумає сам собі, живе в ілюзіях. На жаль, ілюзорність не найкращий момент, коли потрібно це застосовувати. Треба жити в реаліях і чесним перед собою бути, чесно собі сказати. Буде там щось, не буде, може щось, не може. І друге – бумеранг. Ефект бумерангу. Тому що зараз в нашому суспільстві йде багато желчі, злості, негативу, неприйняття ситуації, побажання іншим гидоти. Це переважно касається території, обстрілів, окупації. Ось ця тема вся йде в гидотню. На жаль, наші люди не зовсім розуміють проблему і що не можна казати іншим, бажати іншим окупації, наприклад, бажати там десь більше обстрілів і тому подібного. Не можна цього робити. Ось. Про це каже ось перша карта. Будьте чесні самим собою. Зрозумійте тут одну річ, що якщо ви будете чесні перед собою і казати собі, ну ось так вийшло, потім ви не будете ловити бумеранг. Ви знаєте, вже просто сил немає, доводиться робити усе це, тому що наші люди вже мають хвору психіку, реально психіка хвора. І якщо комусь краще, то все, злість, негатив, сюди ж, тикання житлом і тому подібне, що взагалі не можна робити. Ви не знаєте людей, які живуть там вдома, не вдома. Питання в тому, що невідомо, хто як живе, хто як хоче жити. І невідома людина, як інша, хто навіть харків'яни, як вони живуть і в якому стані знаходяться. Це дуже-дуже важливі нюанси. Тому, будь ласочка, давайте не тикати один одному, жити своє життя і сприймати реальність такою, якою вона є. Яка б вона не була. Але це наша реальність, в якій нам жити. Нас не спитають. А ось то, що наше суспільство стає психічно хворим, починає ненавидіти один одного, це факт, на жаль.